Друзі, сьогодні мова буде йти про цей компресор. Купував я його із-за того, що все-таки бюджетний варіант, можна сказати. От, ну і з хорошими характеристиками: 3,8 кВт, да, 150 літрів і 740 літрів в минуту нібито він качає. От, зараз не знаю, скільки він качає. От, бо вже він прокачав, дай Боже, вже скільки роботи переробив цей компресор. От, ну, дай Бог, щоб іще робив. <laughs> От. Ну, на той час, як то кажуть, щось серйозне купувати не було коштів, а такий, наче по грошам і підійшов. От, я його купив на самому початку, тільки перші холода, і почались в мене проблеми з тим, що він не міг запуститися. От, я купив новий мотор, бо думав, що в описі написано, що це Польща, але збирався він в Китаї, та думаю, це, мабуть, китайці наліпили, щось там надурили, мабуть, мотор слабший. Куплю я сильнішого мотора, і все буде чітко. Купив я сильнішого мотора, оказується, проблема не зникла. Я тоді купив, то есть подивився по інтернеті, погуглив оце все діло, дивлюся, який же ж я дурень, що купив цього мотора. Оказується, проблема в тому, що коли в розетці низька напруга, тоді виходить, подібні такі компресори, в них проблема двохпоршньових, що вони не можуть запуститись. Ну, в итоге я визвав електрика, перекинув я на другу фазу своє приміщення, і все запрацювало, бо попереді моє приміщення працювало там, де було запитаний будинок. А там в будинкові що хотіш, і бойлери, і духовки, і плити, і телевізори, і комп'ютери. Так що хата тягне більше в мене, чим сама майстерня, включеним з усіма станками. <laughs> От. Ну, це така ситуація трапилася, і ця проблема зникла. От, з часом, із-за цього, що він погано запускався, підгорів отакий прилад теплуха. Да, от, знаєте, що вибиває. Ну, як то кажуть, я порахував, що це річ не нужна, взяв її, викинув, та й на тому і все. От. Ну, мотор не гріється, не це, і він буває качає, качає, бах і вибив, бах і вибив. От, то я його взяв і викинув. От. Ще оце така нюанс, оце, що це пластикові ці фільтра, вони самі по собі відкручуються. Бачите, я і фуму намотав, от спеціально я її ось от крутив, показати, які вони, і скотчем їх поперемотав, бо вони вже падали тут тисячу раз. От, ну, в итоге виходить, Що, ну так, як сказати, работає, ну, потроху розвалюється. <laughs> Да? Ну, в итоге, щоб там сильно щось страшне, ні, так він працює нормально. От одне єдине, що це от незнання я поміняв мотора і теплуха підгоріла, вона не, ну, вже слабенька стала і рішила вона мені постійно вибивати. Я її там напряму, ну, включив, та й на тому і все. От, а так він працює, набирає нормально. Ну, сказати, щоб там я красю, в мене не вспіває набирати, воно, ну, ніби нормально. От, і дуже-дуже просили показати, за скільки минут він набирає повний балон. От зараз ми все під'єднане, все включене. Зараз стоїть він по нулям. Зараз ми це все діло візьмемо, включимо, засічемо, як то кажуть, з нової секунди і минути. Погнали! Ви бачите, трохи набрав. Ну, туди, де повніше, йому вже важче буде набирати. Ну, робить не сильно голосно, бо є такі компресори, що прям втриматися не можна. У мене є воно маленький там Дніпро М, то той перекрикує навіть самі гучніші станки мої. Вже хвилина пройшла, я дивлюся по зйомці відео, хвилина десь пройшла.
Ну, по вібрації він більш-менш нормально. Може, погано вібрувати із-за того, що в мене пол тут кривий. Уже 2 хвилини пройшло. Ну і все, дивлюся, 2:40. Ну, грубо говоря, 3 хвилини, в общем-то, проходить, набирає він повний ресивер. Ну, от якось так. При роботі, дивіться, мотор зовсім холодний, ну, звичайно, це чугунний, хороший. От, тут завжди, от, ну, тут ще тепле, бачите, теплий. Руки можна гріти. Зимою він краще себе почуває, звичайно, от тепло, от, можна, не кип'яток, що пальці шпарить. Ну, звісно, як попрацює, от, звичайно, там постійно, ну, поршня є поршня, що ж хочете. Ну, так от, от така ситуація. Щоб він там, ви чули, як він і працює, працює рівномірно, от вже досі працює рівномірно. Дуже хорошо, що можна, наприклад, є в ньому запчастина, оця повністю, оця головка. Вона зараз в районі щось там небагато, наче 4,5 стоїть. Зараз не скажу, тоді останній раз, як я дивився, 4500 було. Зараз не скажу, от скільки вона оця коштує. Так що може відпрацювати, можна цю всю головку викинути, нову поставити, та й не морочиться, як то кажуть. От, автоматика, все в порядку, ніде нічого тут не заїкалось, не заскакувалося ні разу. От, з приводу цього, щоб там не включався, не виключався. От, ну, в основному він в мене ця автоматика включена, бо я, наприклад, беру, держу цей, як сказати, включаю все автоматом це все діло, і в мене запускається він, і я тут починаю тут красить, фарбувати і все тому подобне. Ну, так він і працює. Не знаю, звичайно, ніяк не дойдуть руки, хочу тут зашити його, от хоч якоюсь ДВП бумагою, щоб наче він менше набирав пилюки, але все одно проблема в тому, що як буде закрите пространство, гляди, боюся, щоб не перегрівався, ну, наче не знаю. Ну, але пилюка, вона ж теж насідає, теж ж перегріватися може бути. Ну, в общем-то, якось так. Ще ніяк не придумаю, як його убезпечити, та й на тому все. От.
Так що, що хочу сказати, от такі фарбопульти я використовую. Ось вони. Отакі всякі фарбопульти. Вони недорогі, дешманські, от, і тягне він геть без всяких проблем. От, спеціально вони для дерева там предназначені. О, написи їхні. Ну, з ними все нормально. От, не знаю, працює і слава Богу, як то кажуть. Працює, то й працює. От, так що це такий результат з приводу цього компресора. О, не пам'ятаю вже скільки років у мене, мабуть, років зо три, може трошки більше, десь, мабуть, більше, ніж 3 роки. От, тому він уже свої гроші, я ж кажу, відбив, відпрацював це точно. Дуже багато роботи він зробив. Працює він у мене, виходить, на тиждень два рази, раз десь на тиждень, отако два рази на тиждень, цілий день може працювати. Ну, як ми пофарбували, да, там, наприклад, заповнили оці всі етажерки, пофарбували, і потім уже він там відпочиває, поки не висохне. От, це може бути там півдня без перестану він постійно працювати. А може бути, якщо це масло, то ну, десь 3-4 години він може потихеньку працювати от, в такому плані. От, там і масло. Якщо це поліуретан, то це цілий день, бо тому що не вспів його пофарбувати, як поки оце все заповниш, перша вже висохла, як то кажуть, починаєш заново і по черзі починаєш фарбувати. Так що він практично не зупиняється. Тут уже ми швидше <laughs> втомлюємось, чим він. А так, ну, працює, то й працює, як то кажуть. Поки працює, то й добре. От, а так, це вам уже вирішувати, купувати чи ні. Я його брав, я зразу подивився, чи є якісь запчастини, а потім я глянув, що є отака ціла головка до нього набір, то думаю, то на що тоді вже щось там інше і купувати. І тим більше я подумав, що такий подібний компресор можна навіть будь-яку головку, не іменно цієї марки поставити, а іншу навіть головку поставити. Мотор тим більше є. Якщо в случае чого підсоєдинити, не буде проблеми. Я думаю, що вони підійдуть всі однаково. Так що, ну, якось так. Тим більше тут є і запас, ось, бачите, підігнуте тако цей, можна рівніше, там, може якось інші там якісь головки там підходять. Так що, я думаю, це не є проблема. Так, а так, от так він і працює. Дивіться, друзі, якщо вам подобається, я думаю, для невеликих робіт ви можете сміливо його брати, от, і вам його вистачить. Якщо десь хоча б, ну, трішки більше, ніж мої роботи, то, звичайно, беріть щось уже мощніше і більше. От. Ну, мені його вистачає. От я роблю роботи, мені вистачає, так що для моєї майстерні повністю я ним задоволений і вистачає. Одне єдине, що це з ним трошки наморочився, але від того, що він 220. Якщо у вас є три фази, є такі, кажеться, трьохфазні, беріть трьохфазну і не морочтесь. От, бо 220 трошечки от проблема в ньому, болячка, якщо мала напруга, то може не запускатись. Напруга при 190 він уже не тягне. От, там 230 пише. Треба, щоб була напруга йому. Ну, 100, 100, 200 він запускався, але як запускався, треба, щоб ресівер був пустий. От, треба спускати воздух. Ну, якось так. Ну що, друзі, вам вирішувати, купувати це, не купувати цей інструмент. От, бо гроші ваші. Я вам розповів, що в мене з ним було, як він працює і тому подібне. От, робіть висновки і дивіться, як ви поступите. Не подобається, краще беріть інше. Я нікому не нав'язую свою думку. Я показую лише ті інструменти і станки, які я купую. От, які вони в мене в роботі, що з ними трапилось, що не трапилося, от, і як вони себе там почувають далі. До речі, оцей мотор, де я замінив, він у мене працював на токарному станку, доволі ще й непогано. Хоч високі обороти, ну, треба було там сімічі. Ну, зараз я його убрав, у мене там стояв токарний станочок, я його убрав, бо він мені заважає і тому подібне. Він мені не нужен, в принципі, нема постійних таких робіт, він маленький, тим більше, особливо маленьких робіт, то я його прийняв, щоб він мені не заважав. Так що якось так. Все, друзі, буду завершувати. Ось вам інструмент, дивіться, приглядайтесь, ні, сумнівайтесь, купуйте щось інше. Ну, якщо, наприклад, ви займаєтесь невеликими роботами, то я думаю, що вам його вистачить. А в мене все, друзі. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі.